Знайомтесь, Гелева методика "Групотест" для визначення груп крові. З цієї відеопрезентації ви дізнаєтесь, що це за методика, які її переваги, а також яке обладнання та витратні матеріали необхідні для запровадження гелевої методики "Групотест". Насамперед згадаємо, які саме імуногематологічні дослідження проводяться в лабораторіях лікувальних закладів та які реакції для цього використовуються. Дослідження, які найчастіше проводяться, це визначення групи крові за системами АБ0 та системою Резус. Для проведення названих досліджень використовують реакцію аглютинацію. Для виявлення так званих слабких варіантів та категорії антигену Д використовують непрямий антиглобуліновий тест. Типування еритроцитів за антигенами системи Резус проводять за допомогою реакції аглютинації. Визначення антигену К системи КЕЛ також проводять за допомогою реакції аглютинації. Для визначення антиеритроцитарних антитіл, в залежності від класу антитіл та їх властивостей, можуть використовуватись непрямий антиглобуліновий тест, прямий антиглобуліновий тест, реакція конглютинації або реакція аглютинації. Таким чином, ми бачимо, що при проведенні переважної більшості імуногематологічних досліджень використовується саме реакція аглютинації. Ми не будемо розглядати механізм реакції аглютинації, а згадаємо, які ж модифікації реакції аглютинації існують. Це реакція аглютинації на площині, реакція аглютинації в пробірках, реакція аглютинації в мікроплатах, або їх ще називають мікропланшетах з У-подібним дном, і нарешті реакція аглютинації в гелі. Яка ж з модифікацій реакції аглютинації використовується в Україні і в світі? Так склалося, що в Україні реакція аглютинації на площині найпоширеніша при визначенні групи крові будь-якої системи, хоча і має певні недоліки. А саме, реакція аглютинації на площині малочутлива при визначенні так званих слабких антигенів. Відсутність стандартизації, одиницею вимірювання є крапля, залежність від навичок виконавця, складність обліку під час виявлення так званих слабких антигенів тощо. В світовій практиці проводять реакцію аглютинації в пробірках, в гелі і рідше в мікроплатах. Реакція аглютинації на площині відноситься до так званих експрес-методів, результати яких в подальшому потребують підтвердження. Так, наприклад, у Франції та Великобританії проводять реакцію аглютинацію переважно в пробірках та гелевих картах. У Чилі, наприклад, в гелевих картах.
Фахівці приватного підприємства «Групотест» вивчили світовий досвід проведення імуногематологічних досліджень і вирішили долучитися до передових технологій самі і надати таку чудову можливість нашим користувачам. Сьогодні ПП «Групотест» представляє нову продукцію, яку ми анонсували ще у 2021 році, але війна, на жаль, внесла свої корективи. Отже, карта «Групотест» з мікропробірками нейтральна. Це перша гелева карта українського виробництва. Познайомимось з нею ближче. Карта «Групотест» з мікропробірками нейтральна, виготовлена з прозорого полімеру та має у своєму складі 6 або 8 мікропробірок. Умовне позначення Мі-6 або Мі-8. Кожна мікропробірка містить нейтральний гель у буферному розчині. Нейтральний – це означає такий гель, який не містить жодних антитіл. Виріб випускається в наступній комплектації. Як карта «Групотест» з мікропробірками нейтральна Мі-6, так і карта «Групотест» з мікропробірками нейтральна Мі-8 випускається у комплектації по 12 або по 24 штуки. Фактично, карта «Групотест» з мікропробірками нейтральна – це обладнання для проведення імуногематологічних досліджень зразків крові людини в гелі за допомогою реакції аглютинації та або проби Кумса з використанням виключно діагностичних реагентів «Групотест». Це таке саме обладнання, як планшет або пробірка. Тобто ми проводимо реакцію аглютинації в гелевих картах «Групотест» так само, як проводили б реакцію аглютинації на планшеті або в пробірках. Необхідно пам'ятати, що гелева методика «Групотест» – це комплекс, який складається з карт «Групотест» і діагностичних реагентів «Групотест». Принцип методу базується на фільтраційній здатності гелю пропускати так звані вільні, тобто неаглютиновані клітини та затримувати аглютинати. Тобто в реакцію з еритроцитами людини вступають саме діагностичні реагенти «Групотест», а гель лише відфільтровує результат реакції та створює його зрозуміле зображення. На світлині ми бачимо результат обстеження зразка крові. Неаглютиновані вільні клітини пройшли крізь гель і утворили на дні Компактний осад – це негативний результат. Аглютинати утворюють червону лінію на поверхні гелю або розташовані в товщі гелю. Це позитивний результат. Мабуть, багато хто чув, що реакцію аглютинації в гелі називають золотим стандартом. І не дарма. Використання гелевих карт для проведення реакції аглютинації поєднує переваги кожної з модифікацій. Так, наприклад, наявність лунок для запобігання витікання реакційної суміші, як при проведенні реакції аглютинації в планшеті, центрифугування для оптимального наближення компонентів реакційної суміші, як при реакції аглютинації в пробірках. При цьому фільтраційні властивості гелю дозволяють отримати чіткий результат, облік якого можна провести без використання додаткових приладів. А все тому, що ми отримуємо яскраву візуалізацію результату, а значить, маємо змогу легко їх інтерпретувати. Помилка лаборанта майже неможлива. І все це є очевидною перевагою реакції аглютинації в гелі, але не єдиною перевагою використання гелевої методики Групотест. Так, нашою перевагою є абсолютна свобода для лікаря-лаборанта у виборі будь-якої комбінації тестів. Тобто ви отримуєте необмежену гнучкість та заощадження коштів одночасно. Розглянемо приклади, представлені на цих фото. На першій світлині ми бачимо результат первинного обстеження зразка крові за системами АБ0 і Резус. Згідно з вимогами чинного законодавства, група крові за системою АБ0 визначена перехресною реакцією за допомогою двох партій моноклонального реагенту анти-А, двох партій моноклонального реагенту анти-Б, стандартних еритроцитів групи 0, А, Б. На другій світлині ми бачимо результат обстеження зразка крові від тієї самої людини. Але тепер у нас є результати попереднього дослідження, яке ми бачили на фото 1. Наше завдання тепер підтвердити групу крові шляхом виявлення антигенів А, Б і Д та провести фенотипування за антигенами системи Резус та визначити антиген К системи КЕЛ. Все це ми легко зробили за допомогою карти Групотест з мікропробірками нейтральної.
Наступна перевага – зручність. Нейтральні гелеві карти Групотест містять 8 або 6 мікропробірок. Можна використовувати будь-яку з карт або комбінувати їх в залежності від діагностичних потреб. Наприклад, нам необхідно визначити групу крові за системами АБ0, Резус та КЕЛ, а також фенотип за антигенами системи Резус. Можливі як мінімум два варіанти. Варіант номер 1. Зразок крові пацієнта отримали вперше. Для проведення зазначених досліджень ми використали дві карти МІ-8 і МІ-6. За допомогою карти МІ-8, відповідно до вимог чинного законодавства, групу крові за системою АБ0 визначаємо перехресною реакцією з використанням двох партій моноклонального реагенту анти-А, двох партій моноклонального реагенту анти-Б, стандартних еритроцитів групи 0, А, Б. В цій же карті ми провели визначення антигену Д системи Резус. На іншій карті МІ-6, яка містить 6 мікропробірок, ми провели фенотипування за антигенами системи Резус, в тому числі визначили антиген С-ВІК, і визначили антиген К системи КЕЛ. Тобто в даному випадку ми використали дві карти, нагадую ще раз, МІ-8 і МІ-6. Варіант номер 2. Ми вже обстежували даного пацієнта, тому нам тепер достатньо тільки підтвердити групу крові за системою АБ0 і провести інше визначення. Для цього ми використали нейтральну карту Групотест МІ-8. Важливою перевагою є стандартизованість. Використання гелевих карт Групотест разом з діагностичними реагентами Групотест дозволяє стандартизувати імуногематологічні дослідження, що є гарантією отримання достовірного, відтворюваного на 100% результату. Все просто. Алгоритм дій завжди один. Приготувати суспензію досліджуваних еритроцитів. Далі в мікропробірку карти помістити 50 мікролітрів суспензії приготованої досліджуваних еритроцитів, в цю ж мікропробірку додати 25 мікролітрів відповідного моноклонального реагенту. Карту центрифугувати і провести облік результатів. Хочу звернути вашу увагу, що повний спектр імуногематологічних досліджень проводиться лише з 10 мікролітрів крові, що дуже важливо в педіатрії. 10 мікролітрів – це той об'єм крові, який необхідний для приготування суспензії досліджуваних еритроцитів. Поглянемо на ці світлини.
На них представлено результат можливого варіанту обстеження крові новонародженого, а саме: група крові за системою АБ0 визначена за допомогою двох партій моноклонального реагенту анти-А, двох партій моноклонального реагенту анти-Б. Крім того, був використаний спеціальний реагент для визначення слабких форм антигену А, це реагент анти-АБ+. Провели визначення антигену Д системи Резус, провели прямий антиглобуліновий тест, або його інакше називають пряму пробу Кумса, яка є важливою в діагностиці гемолітичної хвороби новонароджених. Одну пробірку використали в якості контроля досліджуваної крові, що є дуже важливим для розуміння, наскільки достовірні результати ми отримали. Зокрема, в даному дослідженні в контрольній пробірці ми маємо негативний результат, що означає, що результати тестів є достовірними. Крім того, ми провели фенотипування за антигенами системи Резус, в тому числі визначили антиген С-ВІК і провели визначення антигену К системи КЕЛ. Нагадаю, що всі ці дослідження ми провели лише з 10 мікролітрів крові. Більше того, результати дослідження можна сфотографувати, а фото додати, наприклад, в електронну картку пацієнта. Наступною практичною перевагою є сумісність з усіма видами центрифуг для гелевих карт. Таким чином, використання гелевих карт Групотест не вимагає обов'язкового придбання нового обладнання. Ви можете використовувати карти Групотест з обладнанням, вже наявним в лабораторії. Якщо ж у вас відсутня центрифуга для гелевих карт, то, звісно, її необхідно придбати, і ми готові допомогти вам у цьому і запропонувати найнижчі ціни. І це ще не всі переваги. Йдемо далі. Використання карт Групотест з мікропробірками нейтральних дає змогу отримати передову технологію за розумну ціну. Вам не потрібні спеціальні приміщення для зберігання, тому що карти Групотест завжди в наявності. І зверніть увагу, що кожен користувач нашої продукції має бонус. Це методологічна підтримка від фахівців-розробників методики. Підсумуємо. Карти Групотест з мікропробірками нейтральні – це передові технології від українського виробника, доступні кожному. Коли я вперше багато років тому познайомилася з гелевою методикою, мої емоції можна описати такими словами. Красива, вишукана, досконало, неперевершено. Згодом додалося розуміння, що немає нічого неможливого. І ось тепер для своїх користувачів ми складне робимо простим, недосяжне доступним.
Звичайно, всі ми різні, і хтось скаже: мені не потрібна ця карта. І в кожного будуть свої аргументи на кшталт. Я працюю на площині, у мене все добре і без карт. Але ви можете навіть не здогадуватись про помилкові висновки. Або у мене є імуногематологічний аналізатор. Але бувають випадки, коли він ламається, а дослідження хочеться провести на високому рівні. Або у мене невелика кількість досліджень, навіщо все ускладнювати? Але ми знаємо, світ стрімко рухається вперед. Тому можливість використання передових технологій для отримання достовірного результату за розумну ціну – це шанс завжди знаходитися на високому рівні. Ми з вами пам'ятаємо, що немає нічого неможливого. Тому для тих, хто вирішив запровадити у себе гелеву методику Групотест, розглянемо, які обладнання та витратні матеріали будуть необхідні. Умовно їх можна розділити на три групи. Перша група – обладнання та витратні матеріали, які мають бути обов'язково. Це, власне, карти Групотест з мікропробірками нейтральні. Центрифуга для гелевих карт. Нагадаю, що ви можете використовувати наявну у вас центрифугу, або ж якщо у вас відсутня така центрифуга, то її необхідно придбати, і ми готові допомогти вам у цьому, запропонувати найнижчі ціни. Також обов'язковим є дилюент Групотест. Він використовується для приготування суспензії досліджуваних еритроцитів. Друга група – обладнання та витратні матеріали, які є в більшості лабораторій, а саме мікродозатори, які здатні проводити вимірювання 10 мікролітрів, 25 мікролітрів, 50 мікролітрів і 1000 мікролітрів. Звичайно, одноразові наконечники для цих мікродозаторів. Ну і бажано, щоб були для приготування суспензії досліджуваних еритроцитів пробірки висотою приблизно 4 см. При такій висоті пробірок зручніше працювати мікродозаторами. Третя група – варіативна. Це, власне, діагностичні реагенти Групотест, які також є в багатьох лабораторіях. Вибір реагентів залежить від виду імуногематологічних досліджень, які ви плануєте проводити. Так, для визначення групи крові за системою АБ0 вам можуть знадобитися моноклональні реагенти анти-А, анти-Б, І стандартні еритроцити, набір номер 908. Це готова суспензія стандартних еритроцитів для гелевих карт. Для визначення антигену D вам знадобиться моноклональний реагент анти-Д або анти-Д Д6. Для виявлення так званих слабких варіантів та категорій антигену D необхідний реагент анти-Д Д6 і поліспецифічний антилюдський глобулін, його ще називають зелений реагент. Поліспецифічний антилюдський глобулін потрібен також для проведення прямого антиглобулінного тесту, або, як її інакше називають, прямої проби Кумса. Для визначення фенотипу за антигенами системи Резус необхідні відповідні моноклональні реагенти. Для визначення антигену К системи КЕЛ потрібен моноклональний реагент анти-К. Підсумуємо. Гелева методика «Групотест» для визначення групи крові – це передова технологія від українського виробника, доступна кожному. Завжди раді співпраці з вами. До зустрічі!